Соняшникова брошка з фантазійним жовтим діамантом у центрі. На виставці вона показана як один із найкращих прикладів того, як Cartier ставить світло в центрі. Центральний камінь – це жовтий діамант. Огранка зроблена каменю так, щоб підсилити глибину відтінку, додати максимальне живе мерехтіння і не сплющувати об'єм. Брошка створювалась в естетиці природи, що розквітає, яка була важливою для Cartier з середини двадцятого століття. А ось подивіться на брошку бантик Cartier у техніці гліптік. Це різьблення по гірському кришталю. Вона така легка, здається, що просто нічого не важить. Біле і золоте тут майже зливаються, результат тонкої поліровки металу. А кришталь дає м'яке світло, не блиск, а світіння. Рух дрібних підвісок створює ефект живого мерехтіння, ніби прикраса дихає. Ця брошка про владність, врівноваженість і точність руки майстра. В ній немає нічого зайвого, все підпорядковане композиції і спокійному блиску. Це велике легендарне кольє було безпрецедентно по масштабу. Махараджа привіз до Cartier цілий скарб каміння з королівської скарбниці. Попросив: зробіть найвеличніше парадне кольє у світі. Кольє було не просто прикрасою, це було заявлення влади і самостійності індійського князівства у колоніальний період. Прикраса говорила: у нас своя культура розкоші, і ми формуємо її своїми правилами. Після здобуття Індією незалежності кольє зникло. Через десятиліття його знайшли на антикварному ринку без центральних каменів. Cartier викупив і по крихтках відтворив первісний вигляд. На виставці є оригінальні малюнки і проекти, з яких починається кожна прикраса. Серія з різнокольоровим різаним камінням натхненна Індією. Це один із підписних стилів Cartier. Добре видно, як поєднуються камені різної форми і кольорів, і поєднуються вони без хаосу. Є секції з впливами Єгипту, Китаю, Індії, Японії, Ірану. Подивись на орнаменти, геометрію і символи. Там стає зрозуміло, що Cartier завжди працює не з красою з повітря, а з культурними джерелами країн. Виставка не про каміння, <laughs> вона про мислення, композицію, культуру і руку майстра. Тут дуже легко зачаруватися, а варто дивитися уважно. Тоді стає зрозуміло, чому Cartier – це не про розкіш, а про форму.